Так, Женька каже, що тут срака. <laughs> Попа бабуїна, нічого немає вообще. Повністю нема. Значить, будемо показувати щось старе. Або щось із старих запасів. Взагалі нічого немає цінного. Одні банки, батареї і ящик з мусором. Капець. Каністри. Ну, то таке. Все, поїхали далі. Так, всім привіт. Буду показувати для вас щось старе. Тому що, ну, знахідок дуже мало. Наприклад, ніж, пилка і утятниця. Тому в даний момент мало. Буду показувати щось старе. Дивіться, є такі по дві лірки і два метчика в парі. Ціна 50 гривень. За комплект. Є ось такий некомплект. Два штуки. 2,5. Тому пропонуйте, якщо візьмете багато, буде більш дешево. Це для розпилителя СРСРовського такого частини. В общем, за дві частини 200 гривень. Ключ у нас 45 гривень. Пінцет 60. Такий 70. Цей ключ 35. Сверло знайшов учора віддільно. На 10, не пам'ятаю. Зараз ми поміряємо. Сразу же ж, не отходя от кассы. На 13, на 12 з половиною. Ціна 35 гривень. Так, що ще? Пилка у нас буде 50 гривень. Цанга у нас буде 60 гривень. Цей у нас буде 50. Цей у нас буде 100. Охладитель. Ручка якась така катана цікава. Не знаю, нехай буде 35. Напайки ось такі. Там 15, 20. Це, скоріш всього, розміри.
Ось такі. Ціна їх 15 гривень. І будуть вони ваші. Є тут і запаковані, є різні. На них нічого не написано. Ось так. Так, утятниця отака. 300 гривень. Куйбишева, Катек. Далі є різці 8,8 на 60. Ось такі з напаєчками. Ціна 40 гривень. 10 на 10 на 55. Також з напайками 45 гривень. В даний момент по знижці. <clears throat> Лерки, метчики. Лерки у нас. Ну, як ви вже бачите, є метричні, є трубні. Дві штуки тут, одна у другу, 3 четвертих вбросив. А так, все є. Ціна 850 гривень за набір. Є ось такий набір. Зробив для вас. Більш-менш. Ці докинув просто, щоб вони були. І там ще маленькі також. Ціна за цей набір 900 гривень. Тут більший такий. Далі йдемо. Є ось такі метчики по 10 гривень. 2,5. Кому треба, вони як іголки буквально. Багато тут їх є. Так, є ось ці сверла. Ось такі з напайками. Бачите, якими серйозними такими. 60 гривень. Оце у нас буде 45. Далі йдемо. Є різцетримачі. 20 на 25 і я вже не забув даже, 20 на 32. Вроді би таке. Ось такі. Ціна буде по 180 гривень за кожен. Там є ще напайка даже. Почти що у кожному є напайка. Так, що далі йдемо? Є фреза на 6 повністю нова. І на 7 повністю нова. Ось така. Ціна 25 гривень буде ваша. Кому цікаво, звертайтесь. Патрони два штуки є. Один ось такий.
Ціна 300 гривень. Другий ось такий. Ціна 350 гривень з конуса. Перехід з конуса 4 на конус 3. І з конуса 3 там ще перехідник якийсь. Не розбирав, тому не знаю. Метчики 2,5. Ось такі. Чи 2,3 там, не знаю. <clears throat> Не чистий, не дивився. Ціна 10 гривень за штуку. Так, тоді як керн, буквально ось такий. Ціна 35 гривень. <clears throat> Є отака кількість сверл. Це конічних. Повністю всі. І ці будуть по бетону також фрези, втулки перехідні. Фреза, фреза, фреза. Ціна за оцей весь комплект буде 870 гривень. Далі йдемо, є ось такий набір. Як ви бачите, сверл різних. Ціна за них 350 гривень. Є в нас ручки по 10 гривень. Це в нас буде 15. Ножиці в нас 15 гривень, 20, 30, 45, 40. Цей переключатель у нас буде 35, 10. Цифри є 1,9. Кому цікаво, ціни по 25 гривень. Цей в нас є ціна 35 гривень, ці по 10. Сопротивлення якесь є таке 35 гривень. Цей в нас буде 40. Цей в нас буде 35, цей в нас 30. Трубка із цим буде у нас 30 гривень. Ключі в нас будуть по 65. Далі ось ці два ключі. Один із гайкою, цей буде 180, без гайки, чуть-чуть тріснутий, але губки ціленькі. Ціна його 125 гривень. Так, лерки троєчка. Написані ось такі. Їх тут дуже-дуже-дуже-дуже-дуже багато. Ціна 15 гривень за штуку, якщо поштучно. Далі йдемо, є різці 10 на 10 на 140. Ось такий з напаєчкою.
Цікавий. Ціна 65 гривень. Надпис ви бачите. Кому цікаво, може купити. І наостанок хочу таку площадку для тисків показати. 125 на це внутрішнє, 225 площадка на 195, отвір 80. Ну, все, вроді би, все показав. Ціна за неї 750 гривень. Отвори присутні. Була вживана, була в використанні. Ну, так гарно виглядає. Все є. На цьому буду закінчувати. Кому щось сподобалося, або ж хто хоче щось купити, пишіть, будь ласка, на Viber. Телефонувати можна, але не дуже сразу після відео, тому що всі телефонують і додзвонитися не можуть. Ось такі сверла є. Ціни пропонуйте. Їх тут більше 50. Приблизно. В такому футлярі. На цьому буду закінчувати. Гарного всім дня та мирного неба. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal.